Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні на нашому огляді двигунчик від компанії Universal, а модель двісті десять G двадцять п'ять. Двигун з повітряним охолодженням на сім кінських сил, досить, досить легкий. І, до речі, він все ж таки може використовуватись на мотоблоках. В нього шліцевий вал на двадцять п'ять міліметрів. Дві горловинки в нас присутні, також ручний стартер на борту і повітряний фільтр з масляною ванною. Давайте поглянемо, як він всередині виглядає. Не забуваємо заливати масличко, масличко, коли ми придбали фільтр. До речі, тут у нас три ось такі губки по бокам. Їх можна просто простірнути і основна. Або ж якщо вже вони е, зносились, то заміна їх, звісно, що копійки коштує. Заливаємо масло до, тих, до, до губки і після того тільки починаємо нашу роботу. Об'єм даного двигунчика складає е, двісті десять кубічних сантиметрів. Це двигун із розряду недорогих та якісних, там, де не потрібно захмарна потужність для невеликих мотоблоків, він досить чудово підійде. Вартість цього всього близько чотирьох тисяч гривень. Доставка в нас присутня по всій Україні і е, якщо цікавить, переходьте за посиланням під цим відео, там вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Також наголошую на тому, що у нас е, є і кредитування від наших банків-партнерів, якщо вам цікаво. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам такий малюк. І підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!